Як бронювати готелі в будь-якій країні в половину дешевше? Цей лайфхак допоміг нам побачити 50 країн і зекономити купу грошей. Заходимо в Google Maps, наприклад, летимо в Барселону, обираємо розділ готелі і дата 21-22 червня. Виставляємо бюджет до 200 євро за ніч, і нам показує всі готелі в нашому бюджеті. Приближаємо район, який нам підходить, беремо рандомний готель, досить непоганий варіант, 4 зірки зі сніданком недалеко від моря. Ціна на Booking 242 євро. Але тут є інші сайти, де можна забукати цей же готель за 194 євро. Це на 50 євро дешевше, якщо їдете на тиждень чи на 10 днів, от і рахуйте різницю. Ось ще один приклад. Париж. Тут завжди високі ціни на житло. Рандомний готель, також шикарна четвірка, недалеко від Нотр-Дам. Booking продає цей номер за 523 євро. Але на інших сайтах можна забронювати цей же готель за 352 євро. Це на 170 євро дешевше. Зберігайте лайфхак та підписуйтесь на канал. У нас все про подорожі. Як бронювати готелі в будь-якій країні в половину дешевше? Цей лайфхак допоміг нам побачити 50 країн і зекономити купу грошей. Заходимо в Google Maps, наприклад, летимо в Барселону, обираємо розділ готелі і дата 21-22 червня. Виставляємо бюджет до 200 євро за ніч, і нам показує всі готелі в нашому бюджеті. Приближаємо район, який нам підходить, беремо рандомний готель, досить непоганий варіант, 4 зірки зі сніданком недалеко від моря. Ціна на Booking 242 євро. Але тут є інші сайти, де можна забукати цей же готель за 194 євро. Це на 50 євро дешевше, якщо їдете на тиждень чи на 10 днів, от і рахуйте різницю. Ось ще один приклад. Париж. Тут завжди високі ціни на житло. Рандомний готель, також шикарна четвірка, недалеко від Нотр-Дам. Booking продає цей номер за 523 євро. Але на інших сайтах можна забронювати цей же готель за 352 євро. Це на 170 євро дешевше. Зберігайте лайфхак та підписуйтесь на канал. У нас все про подорожі.